Людина, яка нас навчає. Це доброта. Щастя. Людина. Вчитель — це усмішка. Урок. Розум.
Найкраща людина у цьому світі.
Крізь дні, крізь роки, крізь шкільні коридори, ви як маяк у безмежному морі. Уроки, поради, терпіння без краю, ми всі вам дякуєм, це серцем відчуваю. Фортуна, наша школа, наш дім, ви вчителі, наш дороговказ. Фортуна, ви завжди поруч з тим, хто шукає свій зірковий час.
Успіху, щоб діти їх слухалися.
Щоб вчительки була більше зарплатня і набагато більше успіху. Я бажаю, щоб вчителька була щаслива, щоб вчителі не ходили на роботу.
Я бажаю вчителям, щоб вони ніколи не хворіли і завжди були раді.
Щоб вони були щасливі. Я бажаю вчителям, щоб вони більше відпочивали. Щоб вони було все добре. Щоб вони були раді нам і пишались, ну і щоб в них були класні подарунки. Від Бог їм відправив з неба подарунки.
Фортуна, наша школа, наш дім, ви вчителі, наш дороговказ. Фортуна, ви завжди поруч з тим, хто шукає свій зірковий час.